Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Ford Tourneo Custom. 15 рік, 218 пробігу, 2,3, мабуть, дизель не вказали, механічна коробка, 17500 ціна, контакти 067 59 26 731. Значить, комбінований салон. Зараз. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot Partner. 12 рік, 215 пробігу, 1,6 дизель. Так, 9200 ціна. Контакти ось тут. Є парктроніки та форкоп. Opel Vivaro в довгій базі. Це 13 рік, 228 пробігу, ціна 17 800. Двохлітровий дизельний двигун з механічною коробкою, розмитнений. Ціна 17 800, тут контакти. Оригінальний пасажир. В довгій базі. Розпашонка, парктроніки, форкоп. Citroen Berlingo. 9 рік, модельний 10, 1,6 дизель з механічною коробкою, 206 пробігу, оригінальний пишуть, ціна 8650, контакти 050 74 55 і 245. Є сервісна історія.
Так, 10 година.
Volkswagen T5. 2007 рік. Так, двигун 2,5 дизель з автоматичною коробкою. Ціна автомобіля 8300, 9 місць, пробіг 438. Контакти бачимо є. В довгій базі. Так, є шторки, сидіння всі. Розпашонка, форкоп, парктроніки. Renault Trafic. 19 рік модельний 20, 188 пробігу, ціна 15 350, 1,6 дизель. Контакти є. Так, вантажний варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Fiat Fiorino. 11 рік, 190 пробігу, 4150 доларів ціна. Контакти бачимо ось тут.
100 грам.
Вантажний Renault Master. 19 рік модельний 20, 288 пробігу, 2,3 дизель. Максимальній комплектації пишуть, ціна 21 400 доларів. Тут контакти. Renault Dokker. 17 рік, 320 пробігу, 1,5 дизель з механічною коробкою передач, ціна 9100. Контакти бачимо. Так, нічого не видно, тонований дуже. З форкопом.